Настав той момент, коли ми винесли отут усе із кімнати, з цього куточка. А це означає лише одне – ми сьогодні будемо ставити ялинку. У нас тут прикол, дістали ми ялинку, а в коробці немає підставки, на яку ставить саму ялинку. Мабуть, я її десь поклала разом з іграшками або з декором. Льова не розуміє взагалі, що відбувається, але дуже цікаво таскати ту ялинку по кімнаті. Зараз він засне, і я піду шукати цю підставку. Підставку я врешті-решт знайшла, але це буде мені наука на майбутнє не лінитись, а взяти і перепакувати ту коробку і покласти все на місце. Ялинку я планую прикрашати в декілька етапів. Сьогодні я її розпушу і повішу вогники. Іграшки, банти буду вішати в інші дні, коли Льова буде спати. Дивіться, яка цікава штука на кінці гірлянди. Це, мабуть, для того, щоб з'єднувати декілька в одну. Ялинка! Ялинка! Ялинка з вогниками. Ось так виглядає моя ялиночка. У мене тут гірлянди двадцять метрів. Що я хочу сказати? В принципі, мені хватило її впритик. Треба, ну, трохи більше, щоб вогників було більше. Е, мені не подобається те, що гірлянда ось така прозора. Мені б краще вона була чорна або ще краще зелена, але вже як є. Помічник мій отак от намагається, Льова, обережно. Помічник мій намагається тут торкатися, але поки що не дуже вона його цікавить, та ялинка. Поки я біля неї, то і він тут поряд. Створює ось тут нам фон музичний, да, Льова? Угу.
А, як мені здається, то трохи замало цих вогників внизу, але у мене ще є одна гірлянда з теплим світлом. Трохи пізніше, можливо, я її почеплю тут знизу, щоб вогників було більше. І подивимось, як воно буде виглядати. Ось так виглядає моя ялиночка без світла, тільки із гірляндою. І що я хочу сказати, лайфхак від мене. Моя ялинка насправді не дуже пишна, я про це розповідала минулого року, мені це не подобається. І що я роблю, щоб це, щоб це подолати? Усі гілочки, які знаходяться біля стіни, я коли розправляю ялинку, я їх здвигаю наперед. У мене є така можливість. І їх розташовую у зігзагоподібному порядку. І тому вона зсередини начебто більш наповнена і більш пухнаста. А ну, від стіни я її не прикрашаю і якомога плотніше до стіни ставлю, бо мені не потрібно, щоб там щось було. Ось так. Зараз це виглядає ось так от, але трохи пізніше я ще підідвину ялиночку до стіни, коли ми її прикрасимо, коли все буде на ній і взагалі цього не буде видно. Зараз хочу приготувати імбирне печиво. Буду його готувати за рецептом Каті. Посилання на її канал і на сам рецепт я вам залишу в описі під відео. Насправді я готую десь по такому ж рецепту, але грамовка у продуктів різна, тому вирішила спробувати трохи нове. Отож, у мене тут у товстодонній кастрюлі мед, цукор і спеції, імбир, кориця та мускатний горіх. Цю суміш нам не потрібно кип'ятити, треба лише, щоб розчинився цукор. До речі, вогонь у мене мінімальний. Так, далі я додаю одну чайну ложку соди. Зараз нам треба це все зробити кольору карамелі. Чесно кажучи, я не знаю, який це колір, але думаю, що якийсь ось такий, як оці темні полосочки у мене тут з'являються. Тому, мабуть, треба дуже часто помішувати, щоб нічого у нас не пригоріло.
Так, у нас з'явився запах прямо таки карамелі, тому я додаю сюди масло. Воно повинно у нас розчинитися, і я буду виключати конфорку. Залишаю кастрюлю, щоб трохи вона вистигла, бо далі мені треба буде додати яйце. Так, дивіться, моя маса трохи вистигла, вона стала не така пухка, як була. І тепер я зараз буду вмішувати сюди яйце і борошно. Замотала я своє тісто у плівку, і зараз воно у мене трохи відпочине. Першу партію на деко я розкатала тоненько, а другу цю зробила трохи потовще, щоб були наче прянички. І подивлюсь, яка мені більше сподобається, як буду я надалі готувати. Допеклись мої пряники, моє печиво. Що я хочу сказати? Печиво, ось таке воно всередині, дуже хрустке. Мені сподобалось, бо воно мені нагадує пісочне печиво. Воно в міру солодке, відчуваються класно ці спеції. І, знаєте, от таке класне імбирне печиво, я б сказала. До речі, великий плюс, бачите, малюнок з виробок не поплив. Пряники теж дуже смачні вийшли, трохи товщі. Спочатку вони були ну дуже-дуже м'які, я навіть подумала, що вони не допеклись. Але вони спеклись і, чесно кажучи, я не можу віддати перевагу ні печиву, ні пряникам, як треба розкатувати це тісто, чи тонко, чи товсто, бо мені і так, і так дуже подобається. Зараз вони, ці прянички, стали трохи, ну, не такі м'які, але все одно дуже класно. І ось дивіться, теж вони не поплили, і виробки досить класно видно. Отож, рецепт е, суперовий, я його залишу під описом у відео, користуйтесь. І велике дякую Каті за такий рецепт.
У нас наступний день, шосте грудня. А на вулиці у нас іде сніг із дощем.
Клас, клас! Миколайчик сьогодні Льові приніс ось таку водяну розфарбовку. Вона із тваринками. До неї йде у комплекті ось такий пензлик, але він більш як маркер. Сюди заливається водичка, розкручується і можна розфарбовувати. Льові сподобалось, <laughs> він півранку з нею ходив. Ось бачите, не досохло трошки, але вона вся ось така потім буде напівпрозора. А ще у Льови є тепер ось така книжечка із наліпками. Але, чесно кажучи, ще буквально пару тижнів тому йому були наліпки цікаві, а зараз щось він не проявляє до них ніякого а, інтересу, ніякої цікавості, то, може, я цю книжечку покладу десь через тиждень, з ним знову почнемо щось ліпити. Ось Льова побачив, що я показую його подаруночки, і одразу <laughs> прийшов розфарбовувати свою розмальовочку. Цікаво йому дуже було, так? Привіт-привіт! Ой. Ми з Льовою вітаємо вас із Святим Миколайчиком, бажаємо вам здоров'я, щастя і хай кожен день знайдеться привід для радості.